Вісім пам'ятників кішкам у світі. Чеширський кіт, Америка, Нью-Йорк. На дереві чеширський кіт, а на колінах у Аліси її улюблениця Діна. Равальський кіт, Іспанія, Барселона. Двотонний, відгодований кіт скульптора Фернандо Ботеро. Ванські кішки, Туреччина, Ван. Мешканці міста Ван настільки пишаються своїми кішками, що зробили їх символом міста. Ходж, Великобританія, Лондон. У Семюела Джонсона, який склав тлумачний словник англійської мови, був кіт на прізвисько Ходж. Слава хазяїна поширювалася і на кота. Котяча метушня, Німеччина, Брауншвейге. Колона з кішками, що граються і б'ються, найнеординарніший пам'ятник у місті. Сім'я кішок, Малайзія, Калімантан, Кучінг. Назва міста, за однією з версій, перекладається як «котячий». Будинок з котами, Латвія, Рига. Ці коти стали символом Риги. Кіт Пантелеймон, Україна, Київ. Пам'ятник реальному коту, який загинув під час пожежі у ресторані «Пантагрюель». Він попередив людей про небезпеку.